На площі Петефі з сімнадцятого століття була корчма Другетів, потім готель під назвою «Чорний орел», а сьогодні це Ужгородська школа мистецтв. Історики знайшли відомості про те, що будівля була кам'яною зі стріхою, вкритою шинделями, на вісім кімнат і кухню. Загалом, судячи з описів, площа довгий час була місцем не надто приємним. Під ногами завжди був бруд і стояв сморід від тварин, якими тут торгували. Саме у цій будівлі влітку тисяча вісімсот сорок сьомого року ночував видатний угорський поет Шандор Петефі.
Він тут ночував і е, написав відгуки про Ужгород, але, на жаль, його на той час наречена не приїхала на зустріч, і в нього, мабуть, не був дуже хороший настрій, тому що Ужгород йому не сподобався. Але, тим не менше, ми його дуже поважаємо як революціонера, як угорського видатного поета.
У школі мистецтв єдиний в Україні літературний музей творчості Шандора Петефі. За двадцять п'ять років тут зібрали дві сотні експонатів. Один з найцінніших – бюст поета, виконаний у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році угорським скульптором.